Ти тренуєшся, качаєш баночки, борешся, рвешся вперед. Результат все рівно стоїть на місці. Сила не росте, кисть не тримає, ти вже думаєш, може то не моє, може то якраз і межа вже моїх силових показників. Тема випуску – плато в тренуваннях. Як прорвати оту стіну, де силові показники стоять на місці. Друже, вітаю! Якщо ти знайшов це відео, ти вперся у плато, і зараз я тобі розкажу, що це і як його рознести вщент. Ти на каналі Дядько Сергій, армреслінг та плато. Що це таке, те плато? Плато – це момент, коли твої м'язи та нервова система адаптувались до навантажень. Чому воно з'являється? Одинакові тренування, організм звикає. Недостатнє відновлення. М'язи не ростуть у залі, вони ростуть від відпочинку. Проблеми з харчуванням, тому й додатково потрібно приймати спортивне харчування. Найкраще з них є на моєму каналі, адже без палива навіть Феррарі не їде, як би це банально не звучало. Психологія. Ти втомився, але цього не помічаєш. Це більше помічає твоя нервова система і тому блокує всі твої силові. Це дуже по-простому. В армреслінгу плато особливо підле. Ти можеш тягати блок, прокачувати зап'ястя величезними вагами, робити технічні вправи, різні кути, тренувати біцуху космічною вагою, але на столі нічого не міняється. І саме тут важливо зрозуміти, плато – це не кінець, а сигнал, що час змінювати правила гри. Підхід до твого тренування, відпочинку та харчування. Як прорвати плато? Зміни навантаження, спробуй інший діапазон повторень, нові кути, інші хвати. Зроби делоад. Відео є на каналі, подивися. Дай тілу відпочити п'ять-сім днів або зроби легший тиждень. Після цього ти здивуєшся, наскільки зросте сила та легше йде тренування. Фокус на слабких місцях. Якщо ти завжди тренуєш біцепс, він виснажується. Тренуй ті ділянки, які зазвичай опускаєш. Психологічний злам. Перезавантаж себе. Ти, напевно, занадто дорвався до тренування і перевиснажив собі організм. Цікаві факти. Науковці підтвердили, наші м'язи адаптуються до навантажень у середньому за шість-вісім тижнів. А це значить, без змін у тренувальному процесі прогресу не буде. Професіонали планують циклічність тренувань. Висновок. Плато – це не твій ворог, це дзвінок будильника. Якщо ти стоїш на місці, значить настав час діяти і змінювати підхід. Пам'ятай, у спорті немає меж, є тільки бар'єри, які ти сам долаєш або залишаєшся за ним. Це був простий, чесний розбір, що таке плато. Звичайно ж, став лайк, підписуйся на канал, приєднуйся до спільноти найсильніших, ділися цим відосиком. Я, дядько Сергій, запрошую тебе на спаринги у свій гаражний клуб з армреслінгу ARMBATYA. До нових відосиків, на зв'язку.